Доброго ранку. Всіх рад бачити на каналі. Ух, знаєте, пройшли вихідні. Субота і неділя. Ну як, це фактично називається слово вихідні. Але ти щось себе чувствуєш, як побите відро. Таке розірване, <laughs> побите. Не знаю, в кого так іще. Як ви проводите вихідні. Не знаю, я оце, ну чесно, зараз відкрию склад. Ну, відкриваю кожне утро, щоб він провітрювався. Піду маринувати, поки чистенькому, да? А потім все ж таки піду поратись по свинях. А оце ж вихідні, як не те, так те, то дерті приготовив, то того приготовив. І отак воно у такому режимі йдеш, коли думаєш, коли ж там чи зима прийде. Так. Так то теж ж прийде. Зараз. Тоже ж прийде зима. Що ми будемо? <laughs> Зимою, ну, дай Бог, щоб сніг був трошки. Не буде, ну, менше відчищать прийдеться, а взимку ще якась робота буде. І отак постійно, знаєте, крутиться, як бджілка в колесові. Ну, по-іншому ти нічого і не зробиш, да? Таке життя. І потрібно щось робити, платити податки, які постійно збільшуються. Знову ж таки, зараз така фішка, типа, там добавляться по різних групах, в залежності від виду діяльності, які ви там, у вас там перша група, друга, третя група. Добавиться по податках трохи. Ну, знову ж таки, якщо ви, наприклад, просто займаєтесь торгівлею, вам там додається 800 гривень. Ну, там наймані, ну, все по ситуації. Ну, якщо просто 800 гривень в місяць, ну, це ще, я б сказав би, не критично. Але там є багато і різних нюансів. Колись заснімемо відео, розповім, покажу, розкажу, як то кажуть. Чому розкажу і чому в цьому щось, як то кажуть, розуміюсь, тому що дружина цим всім займається, і ти як хоч не хоч, в тебе воно отут на вухо щось та й крутиться. Плюс сам же ж платиш податки і працюєш для того, щоб, ну, робиш чисто, як то кажуть. От такі справи. Зараз покажу, що трішки підігнали по роботі. І поговоримо по ціні на живу вагу. Якийсь, я не знаю, якийсь парадокс відбувається. Скрізь пишуть, дзвонять, розказують, що ціна там пішла вгору.
Чи це в нас в одних вона тут замерзла. Мені то, в принципі, по барабану, але все одно, знаєте ж, слідкуєш. Тому що, коли ціна на живу вагу підніметься, менше людей буде різати по домах, таких як я, реалізовувати самим. Чому так? Тому що інколи дані люди тут починають торгувати салом, наприклад, по 60 гривень. Тоді до мене людина приходить: "А чого в тебе воно там 130?" Кажу: "В смислі, — кажу, — чого 130?" Ну, кажу, то, що ціна така. Так а вон там 60 гривень. Кажу, ідіть там і беріть. Раз нема, другий раз нема, на третій раз приходить. Та кажу, у мене ж 130. Та хай. Ну, хай то хай. Ну, тобто така якась ситуація незрозуміла. Поїхали. Так, дивіться, підкидали кукурузу, достали, тут ще одна ось плівочка лежала. Цю плівку хочу трохи порізати, і там дровник ми трохи доробили. І взяти по боках оббить цією плівкою ще. Тому що, виходить, коли я замовляв у ту сторону, да, то плівка була до одного розміру, така гарна і чудова. Да. Сюди вже брав з трьох частин. Та он лежить, цю поріжемо. Це буде нам чисто на підлогу. На наступний рік просто пораньше замовлю сюди величенький такий шматок плівки, щоб там, ну, по розмірах нормальний був. От такі справи. Знову ж таки, хто там може так само зберігає, як я, оце на плівці зерно. Взяв, щоб, ну, воно постійно вітер задував. Я взяв, виходить, арматурин, оцю електрод оббив і загнав отакі, ну, букви Г поробив, чи пешки такі поробив, позаганяв у землю, бачите, і тепер хоч і вітер, хоч цей, воно його не піднімає. Отут ще можна прибити одно і буде рівненько. І отак зерничко лежить. Сухеньке, сухе, сухісіньке, як то кажуть. Цей би період фактично там, хай з середини жовтня, як раніше б тільки починали молотити, а зараз вже все всіх змолочено. Очікуємо дощів, тільки щоб виоратися, розкидати міндобрива перед оранкою і виорати обов'язково. А цю плівку ми все ж таки використаємо для того, щоб зараз покажу, як дровник хочу трохи оббити. Можливо, хтось щось розумніше підскаже, а можливо, і не підскаже. Що ми почали дрова складати.
Знову ж таки, ціна на дрова у нас зараз 11 тисяч за машину, те, що я чув. Ми їх брали в кінці зими, як тільки зима закінчилась. Воно ж виходить як? Ото опалювальний період, ну, зима тільки закінчується, ми одразу взяли дві машини. Ми їх брали по 8500. Зараз машина дрів 11 тисяч. От вам і різниця, коли брати дрова. І воно, виходить, все треба брати по сезону. От закінчилась зима, одразу треба брати дрова, тому що в цей період мало хто бере, і в хлопців, ну, фактично роботи немає. І вони вам согласні продавати по такій більш-менш оптимальній ціні. Да? От такі справи. Ось наш дровничок невеличкий. Хочу просто, бо воно, бачите, там щілина така. Хочу взяти просто плівкою все це затягнути та й все. Плівка там ця з рукавів дуже міцна, вона 230 мікрон, по-моєму, така потужна. І от таким чином, бачите, закладаємо. Отак все це діло виглядає. Я думаю, якраз оце одну машину фактично склали. Оце, ну, фактично, я думаю, 3-4 машини можна сюди втрамбувати при бажанні. Дві в нас порубано вже з готових. А ці якраз є ще одна машина десь займе до стовпа посерединки. Ну, три це точно влізе. Ну, четверту в натяжечку ще можна туди кабанчиком наверх складати. Ну, тоді ж <laughs> брати їх звідси не дуже зручно буде. От такі справи. Отак вихідні проходять в нас. То там на огороді щось підробляєш, то те, то се. І постійно в такому рухові. Одне погано, що немає дощів. То, що ми навоз розкидали, а <laughs> потрібно, щоб дощ пройшов, щоб земля трохи одійшла і виорати це все діло. І тоді вже трошки роботи буде менше. Зараз піду замариную сало, м'ясо, підчеревинку для копчення. І зустрінемося з вами вже в сараї. Поговоримо, що ж там таке з живою вагою. Тому що, ну, дійсно дуже цікаво. І різниця дуже суттєва по цінах. Працюємо далі. Так, ну що, трішки вже прочистили, замочили в маринаді нашу продукцію, яку будемо коптити. Якось так. Тепер ж, як то кажуть, давайте про наболевшее, да? Така ситуація, дзвонить знайомий вчора, ну, вечором вже пізновато. Так і так, це Дніпропетровська область. У нас, каже Андрюха, вже жива вага 60 гривень. Я: стопе. Кажу, откуда у вас вона 60 гривень? Ну, да, вже їздять, беруть без питань 140-150 кг. Це 60 гривень.
Або я, або лижі не їдуть, да? Вибачайте. Чомусь у нас вона як була 48-50. Ні, ні, менше можна, більше ні-ні. От у нас щось такий принцип. Тому напишіть, що у вас по живій вазі. Зараз вам пройдусь, покажу, якщо чистить і кожного дня, який маємо результат. Дивіться, якщо вичищати кожного ранку і вечором, ось це кліточки вже всі почищені. І головне, не забуваємо при відлучці. Взяли отут їм уголочок цей, намочили, і вони, бачите, ходять в одне місце. Одна проблема, мені не подобається, це що вони залазять в кормушку. Ну, підростуть, вони такого більше робити не будуть. Поумнішають, як то кажуть. На даний моменті, бачите, буває в них от полізло. От що ти туди лізеш? Ні. Ну, цікаві свинки. Бачите, трішки є, ну, є більші, є менші, нічого страшного. Почнемо, як ми, як завжди, починаємо вирізати більших, закінчуємо потім меншими. Нічого тут страшного немає. Все воно перекриється, все воно переробиться, переробиться, перекрутиться і так далі, аби здоров'я було працювати. От такі справи, друзі. О, що тобі не нравиться? Тобі ця клітка нужна? Ну, просто шедевр. І це дуже добре, знаєте, ось дивіться, бачите, петлі в нас навпаки поварені. І тому свині в нас не можуть зняти фірточки. Якби петлі були наоборот, то вони б їх би просто підняли, зняли і побігли собі. От так. І плюс, бачите, защолочки, як у нас пороблені. Ти їх хоч як, що хоч роби, ти їх фірточку не знімеш. От так. Ну, колись зробимо більш детальний огляд, розкажемо, покажемо. Так, друзі, будемо далі продовжувати працювати. Пишіть в коментарях, що у вас по живій вазі. Це не для того, що це все капець. Це для того, просто для розуміння, що відбувається взагалі, яка тенденція. Я вважаю, що реально жива вага должна бути зараз 75 гривень, як мінімум. Менше 75 не повинно бути. Напишіть свою думку. Погнали далі.